Послушай меня сюда, уважаемый. Ты так умничаешь, потому что вас на войну не забирают, и вы ходите ловите людей. А так бы ты точно так же к бабушке звонил бы, дедушке. Да, нет? Ну, я в чем-то не прав.
Нет.
Вам же дали отсрочку, потому что вы ловите людей.
Відкатуйте до відділ поліції, відкатуємо відпечатки пальців і дивимося, хто перед нами стоїть. І через базу даних встановлюємо вашу особу.
Это, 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 это вы, это вы должны как бы сделать, и не надо меня садить в машину.
Да, ми должны. А що ще ми должны?
Я иду, я иду в магазин за хлебом своему ребенку.
А ви не зобов'язані нам надати? Ні, ви в магазин за хлібом вже не йдете, тому що ви зараз не пред'являєте документи, які посвідчують вашу особу, шановний.
А,
Спочатку їдемо до вас за паспортом, за вашим.
у, у вас, у вас есть, у вас, у вас есть целый планшет.
А де ваш дом? Давайте, хорошо, подъедем, возьмем ваши документы. Тільки в даній місцевості розповсюджуються заборонені законом речовини, що надійшло орієнтування. Ви маєте при собі щось заборонене або обмежене законом? Можете ручку з карману убрати.
Не маю.
Якась зброя, боєприпас або наркотична речовина, немає нічого.
Не маю.
Буде ви, е, приватна поверхнева перевірка відносно вас. Викладіть, будь ласка, речі на капот службового автомобіля. Ті, які у вас пішов. І так, вас попросив інспектор е, документи, які посвідчують вашу особу.
А у меня документов нет.
Дія є у вас?
Нет.
А що ваше прізвище?
Ну, я не буду называться.
Що ж ви не будете називатись? У вас нема документів під час воєнного стану, вони повинні бути.
Все, достали з карману.
Да.
Вони зобов'язані у вас бути.
Дозволь. тридцять четвертий.
Якщо у вас нема документів, ми йдемо на зустріч, намагаємося пробити просто по базі даних вас поліцейський через прізвище, ім'я і по батькові. Ви не все виклали, по-перше, з кишені. Викладіть все. І назвіть вашу прізвище. А, все. Хорошо. Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Ну, я не хочу называться.
Що значить я не хочу? Що дитячий садочок или що? Я ж до вас не підійшла на вихідний познайомитись, правда?
Ну, вот так вот. Девушка, я не хочу называться.
Та мені все одно, що ви хочете чи не хочете, у вас нема вибору.
Все.
Що значить все? У вас повинні бути документи. Під час воєнного стану будь-який чоловік зобов'язаний носити з собою документи.
Вы, вы, вы тут со мной... Вы подъехали, вы, во-первых, не представились, вы только на меня кричите.
Я вам сказала сразу, лейтенант поліції Мозгова. Дивіться, я не хочу, такого не існує. Таке існує, може, коли там в взаємовідносинах зі своїми батьками, мамами, папами, дітьми. Я поліцейський, у вас є обов'язки певні переді мною. Я у вас зобов'язаний перевірити документи, ви мені зобов'язаний їх пред'явити. У вас документів немає. Відділ поліції, відкатуємо відпечатки пальців і дивимося, хто перед нами стоїть. І через базу даних встановлюємо вашу особу.
Это, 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 это вы, это вы должны как бы сделать, и не надо меня садить в машину.
Да, ми должны. А що ще ми должны?
Я иду, я иду в магазин за хлебом своему ребенку.
А ви не зобов'язані нам надати? Ні, ви в магазин за хлібом вже не йдете, тому що ви зараз не пред'являєте документи, які посвідчують вашу особу, шановний.
А,
Поки ви їх не пред'явите, ми тут залишаємося на місці і встановлюємо вашу особу.
а как я могу вам их предъявить, если у меня нету документов?
Обыкновенно. Прізвище, ім'я по батькові тоді називайте і дату вашого народження, що не з***, я не знаю поки хто ви.
А, <laughs> конечно.
Ага, ага, да. Смішно? Ну та посмійте ще.
Послушай меня сюда, уважаемый. Ты так умничаешь, потому что вас на войну не забирают, и вы ходите ловите людей. А так бы ты точно так же к бабушке звонил бы, дедушке. Да, нет?
Ну, я в чем-то не прав.
Нет.
Вам же дали отсрочку, потому что вы ловите людей.
Всякий досвід.
А, не так?
Нет, не так.
Не так. Вот они.
Все, що ви можете, тільки знімати стоять.
Ловите людей. Вот, Надя, вот, вот этот вот молодой человек сказал, хи-хи-хи,
Здравствуйте.
Здравствуйте.
будете дома
Документи
Здравствуйте.
без хлеба.
принесли?
А?
Документи принесли?
Не, слышь, я не знаю, где это. Мы торопились, куда, где ты сказал?
Тише, ничего, ничего, ничего.
Да мы же здесь живем же.
Тише.
Та без документів ми все ж не можемо його по базі пробити.
Не... Я же вам сказал, давайте подъедем ко мне вот в переулок, вы только что оттуда ехали, я вам вынес бы документы.
Та нам же все одно по базі даних вам пробить. В будь-якому випадку. Спочатку їдемо до вас за паспортом за вашим.
У, у, вас, у вас есть, у вас, у вас есть целый планшет.
А де ваш дом? Давайте, хорошо, подъедем, возьмем ваши документы.
Идем, Надя, поехали.
Документ.
Куда поехали? А, а. Не сюда, до мене. Куда поехали? Не, ну не всей семьей, Саш, подожди, пожалуйста, одну секунду.
Мы, мы, мы пешком, мы через дорогу пройдем.
Идем, Надя, со мной, сейчас они меня повезут еще в
Ну
Давай, ты
контору.
да не, ну,
замерзнешь, я
Давай, давай,
не, не всей
пешком иду.
залазь.
семьей, тут сюда... Нет, говорю, не всей семьей. Родина сюда ваша не сідає в машину, в службову.
Нет, ребят.
Що ви устраиваете цирк? Будь ласка.
Только что вы сказали же об этом.
Ми... Так ви сідайте в машину, поїхали за вашими документами. Зачем мені всю сім'ю?
Все, идите домой, Надя, все, папу забирают, видишь.
А что, так нельзя отпустить, что ли?
Нет, нельзя, все, тише.
Давайте я сюда пять, пять людей, ще
Все.
Чего?
бабушку, дедушку посажу в машину.
Давай, на, идите домой. Едем дальше.
Нажми, пожалуйста, Вадь.
Едем дальше. В планшете у ребят нету данных на людей. Вот так вот надо ездить с ними. Будем, значит, обращаться куда только можно.
Витрину, слышите? На ходу будете витрину робити?
Вот так, вот так, как я и говорил. Вот.
Дивіться тепер, де ми вас веземо.
Дивіться теперь.
Ви знаходитесь в активному розшуку. Артур Артурович, двадцять шість нуль дев'ять сімдесят вісім. Активний розшук.
Везут особо опасного преступника. Всем прием, прием, мы его схватили. Он теперь будет вместо меня воевать. Вот так вот. А я буду сидеть тут. Вот это вот. В чем необходимость проезжать на красный свет? Непонятно. Вот так вот. Пользуется своим служебным положением. Приехали.
Всем привет еще раз. Я на Заньковецкой. Пока жду завтрашнего дня, чтобы завтра там решали, что со мной будет. Всем спасибо еще раз за переживания. Э, возможно, что завтра тренировки не будет. Так что свято надо тренироваться, даже когда тренера нет.
Людолови поприїжджали, у селі три каліки осталися, вони їздять. Мого сина ви поймали з відкритою формою туберкульозу. А, ви нікого не знаєте. Ви, а тоді їздите, супроводжаєте кортежі мертвих. Як вам не стидно? Як у вас вообще, як вас земля носить? Як вас земля носить? Ти чого не на війні? Ти чого не на війні? Ти присягу давав. Ти давав присягу на засідах, а ти ловиш оцього? Що хоч яку-небудь копійку заробляєте, вам налоги, щоб платити, щоб вам зарплата була. Як вам не стидно? Та у тебе совість, ти спокійно ночі спиш, а я ні.
Я забирав вашого сина чи що?
Да, ви ж забрали, ви приїжджали і забрали. Ви, сука, забрали.
Я приїжджав?
Я, у вас тільки вже їздить отаких лобів, які на війні повинні бути в окопах.
Я вас забирав.
Знаєте ви все хорошо, знаєте ви все хорошо, де багатодітні, де всі ви все хорошо знаєте. І загрібаєте ви всіх подчистую. Ви всіх загрібаєте на війну.
Ви все сказали?
Ні, у мене ці слова, я поки не дитину не, не вирву із окопів, я не успокоюся. І ніхто мене, і ніхто мені рот не закриє, тим паче ти. Іди на війну, іди, іди на війну, отправ своїх синів на війну. Якби дав Бог, якби дав Бог, ми матері, ми проклянемо вас, людоловів. Побачите ви на своїй шкурі, як дитину больну, яка без шевел не дихає, а його в окопи в штурмовики.
Та хто відправив? Поліція?
Ні, ви знаєте, сам пішов добровольцем.
Поліція ніколи не
Ви, звісно, ви тільки підвозите, я бачу. Ви тільки воно підвозите. Підійти? Да, я ходжу на роботу.
свої обов'язки.
Звісно, виконую. Ні, ви не виконуєте, ви людолови. Подру... Ні, це, це думка всіх матерів, яких діти погибли, у яких діти в окопах, а ви людолови. І не звірите, ви мене не переконаєте ні в чому. Можете ви, можете виписувати, бо, то, бо насчет тих страхів, так ви собі зірочки пригарно при, при звання і зірочки.
Ви бачили хоч таку зірочку в мене.
Да, та знаєте, скільки таких? Повірте мені, що я знаю. Повірте мені, що я знаю. Я зараз подзвоню, а ви можете мені представитися? Ви ж, оцей, ви ж представляйтеся мені, бо я так підійшла, в мене просто, моя дитина больна на війні.
Я відправляв вашого сина?
Я вашого сина взагалі не знаю.
Слухайте, ви всіх відправляєте.
Я вашого
Скільки ви в селі вже поймали на війну відправили? Скільки? Скільки?
Конкретно я, да?
Усі. Ви ж, це ж ваша не одна, це ж ви не одна машина їздить.
Я, я, да?
Скільки вже відправили на війну?
В цій машині багато їздить поліцейських.
Та ні, небагато.
Да.
Небагато.
От як буде зараз штраф,
Так що виписуйте штрафи, виписуйте все, що хочете. Можете виписувати. Ви на горя, ви на горі матерів, таких як я, ви наживаєтеся. Я не знаю, як ви будете з цим жити.
ми нікого нікуди не забирали.
Ви не, я не знаю, як ви будете спати, як той махає, та да. Що він махає?
Кого ми
Хай на війну йде, а не махає мені.
Кого ми забрали?
Хай на війну, в мене син воює, больний, з відкритою формою туберкульозу, який пролежав вісім місяців у Героїмовці.
Питання.
І ви відправили.
Це питання до, до В Л К, не до поліції.
Це питання, я вже до Києва, я до Києва добралася.
Не до поліції.
Он у вас сидить, Велко, сидить, воно гарний сидить, мордоворот.
Ну так їм, їм і задавайте питання.
Хай на війну йде. Так а чого ви їх возите? Чого ви їх возите по селу? Чого ви їх, чого, кого ви тут забираєте в цьому селі?
Кого ми забрали?
Та, а, слухайте, вам по пальцях перечитати, скільки вже немає.
Кого ми забрали?
Ви дітей забираєте.
Ви за мене. Кого я забрав конкретно?
Та на що мені нужен ти? Такий, як ти, це ж ото воно другий махає.
Ну, там люди. Ну то підходить до них і каже,
Безсовісні, людолови я людолови. І ти розказуєш, що ти складай на нього протокол. Хоч і двадцять складайте. Складайте. Ви так зробили, що вже люди, люди бояться із дворів виходить. Мені рота ніхто не закриє. Ніхто мені рота не закриє. Я буду балакати, що моя дитина на війні.
я вашого сина ніколи не бачив.
Ми, ви знаєте, що в мене поліція вся таку подносить. Ідіть воюйте. Вас знаєте скільки? Чого ж ти їздиш по селу? На війну йди.
Я на роботі. Я
На роботу така, а цьому ніяк на роботу. Бо ви їздите. Бо ви їздите.
ніяк.
Ви знаєте, що ви давно були на станції Дробово? Ми там теж, я погано я не доїхала, я не зняла. Я так не оставлю. Я не буду мовчати. У мене дитину забрали на війну. Я мовчати нікому не собираюся.
Ви точно, да, просто
А ну, відкрийте двері.